Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Пару днів тому ми провели висадку розсади томатів в теплицю. І в цьому відео я хочу показати, як і що ми робили. Можливо, комусь з вас це буде корисним. Ну що, розпочнемо. Пару слів за нашу теплицю для тих глядачів, хто вперше на каналі. Вона невелика, 4 метри завширшки, 6 метрів завдовжки. Друзі, поділили ми її на два відділення відокремлених. 4 на 4 тут будемо овочі вирощувати. І відокремлене відділення — це розсадник 2 на 4 його розміри. Тут ми вирощували розсаду і опалювали його за допомогою вітродуйчика, друзі, але тут стало дуже затісно, тому довелося нам терміново висаджувати, незважаючи на те, що ще прохолодно, досить прохолодно. Ось давайте подивимось на термометр. Зараз в тепличці 16,5 градусів, так, прохолодно досить. Ну, але це за рахунок того, що зараз немає сонечка. Як тільки сонечко виходить, в цьому відділенні досить тепло. Давайте трішки оглянемо розсаду. Цим рослинам від посіву 50 днів. Ми їх на початковому етапі вирощували в кімнатних умовах, в квартирі під штучним освітленням. Потім переїхали на дачу. Ось так вони виглядають. Ну, я не скажу, що це ідеальні рослини, але й непогані з урахуванням того, що вирощували в кімнатних умовах. Бачите, ми їх висадили в пакети. Це звичайні пакети, які продаються в магазинах, на ринках, друзі. Краще прогрівається ґрунт, який знаходиться в цьому пакеті. Все ж таки повітря тепліше, ніж ось там внизу. Внизу там і сиро ще, проступає сирість, ось на рядах сирість проступає. Тобто, якщо б ми ще яму там копали, лунку і заглиблювали туди кореневу систему, вона була б у нас у воді. Розмір пакета цього, дивіться, 15 см заввишки. Ось я отак зробив, 15 см. Це один пакет був такий стандартний, ми його розрізали навпіл. Завширшки 30 см. Дивіться, при посадці ми одразу поклали сюди оцей канатик.
Це буде підв'язка. Друзі, ми поки що коротенько поклали, тому що арочна теплиця, і тут будемо нарізати, потім вже додавати до обрізаного канату. Головне було його закласти під земляний ком, щоб він там тримався. Це такий спосіб, він нам подобається, ми їм також багато років користуємось, а канатик залишається поки лежати на поверхні поруч з рослинкою. Ґрунт я робив самостійно, я показував, як це робив. Він складається з перегнію коров'ячого, торфу лісового, річкового піску та чорнозему. Давайте пару слів скажу за схему посадки. Конструкціонна цієї теплиці арки розташовані на відстані 1 метр одна від одної. Ми намагалися і ряди розташувати під цими арками, але ж ми крайні ряди не можемо розташувати під оцією крайньою аркою, ми їх повинні були відокремити, трішки відсунути. А між рослинами, ось між центрами, ось звідси до звідси 40 сантиметрів, 40 сантиметрів, 40 сантиметрів. Що покласти в посадкову яму? Якщо ґрунт не досить родючий, я би радив покласти пару жменів добре перегнівшого гнію коров'ячого. Перемішайте і тоді вже висаджуйте. Якщо немає коров'ячого перегнію, можна покласти курячий курник. Ми інші роки користувалися курником. Тільки курнику треба класти не ось таку жменю, а ось таку жменю. Курник, до речі, можна купити, це не перегній коров'ячий. Я розумію, що не всі люди мають можливість купити вантажівку. Ми вантажівку купили, але все одно ми і курником також будемо користуватись, ми його будемо замочувати. Так що, якщо немає у вас перегнію, друзі, купуйте пакет курнику, підсипайте по жмені при посадці томатів, інших рослин, тільки ретельно перемішуйте, коли в лунку поклали, перемішайте з ґрунтом.
А те, що залишиться у вас курник, пакет, залишки, потім будемо використовувати для підживлення рослин. Дуже потрібна, корисна річ. Якщо ще немає у вас курнику, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти і замовити у Тетяни Вікторівни. Після проведення висадки, звісно, треба провести ретельний полив, але не переливати. Я вам показав, як у нас між рядочками ще сирувато. Волога вона все одно буде і в горщики ці підтягуватися знизу. Тому ми проводимо полив по пів літру розчину водички з укорінюючим засобом. Якщо є у вас радіфарм або фертирут, або янтарна кислота, можливо, є, можна розвести і таким розчином пролити для активізації розвитку кореневої системи. Кожен рік так висаджуємо, потім холоди якісь там, якісь навіть паморозки трапляються, а ми боремось, боремось, рятуємо, вирощуємо, допомагаємо. Від цього нікуди не подінешся, друзі. Не виключення і цей рік, і наступний рік. Це не буде виключення. Сподіваюсь, що деякі корисні речі ви з цього відео для себе візьмете. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, підтримайте розвиток каналу. І напишіть в коментарях, чи висадили ви, чи збираєтесь висадити, де вирощуєте розсаду, в кімнаті, чи вже в розсаднику, чи переїхали на дачу, чи ще не виїжджали. Буде цікаво почитати і корисно. На цьому кажу вам до побачення, гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!